Чоловік питав за сітку, як, ну, яка ціна, як її рахувати. Де й каже, а, ну, я йому розказав ціну, квадратний метр е, виробництва Україна п'ятсот шістдесят, е, Турція вісімсот сорок. Він каже, якщо в мене є вже сітка, ну смисл мені брати, ну, таку сітку. Кажу, є в нас і такі елементи, які ви можете самі вставляти в свою сітку. А я вам зараз поки скажу все по ціні. Тобто ось такі елементи ви можете її вставляти або в три де сітку, або можете вставляти її в сітку рабицю. Тобто це йде просто проволока така, ну цей елемент такий самий, да, який просто вставляється, тобто, ну, воно якби переплітаємо, да, а тут ще й неправильно, а ні, все правильно, да, ось то переплітається, просто тако вставляється. Тобто дивіться, по ціні, що в нас виходить, якщо виробництво Україна, а, в нього розмір два висота, вісім довжина. Виробництво Україна, в нас виходить вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Е, Якщо Турція ось така, ось такий матеріал, це буде тринадцять чотириста сорок. І якщо брати ось ті елементи, які вставляються, то вони рахуються по метру погонному. Е, На один метр довжини забора їх приблизно треба тридцять шість штук, тобто тридцять шість полосок. Якщо два метри висота, ось до одна ця секція, штучка виходить, да, вона коштує один метр дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Ріжемо будь-яку висоту, метр двадцять, метр тридцять, метр сорок можна. Ну, яку треба, таку і зрі-, зробимо, чи два десять, наприклад. Тобто в нього виходить, йому треба на сім тисяч двісті гривень ось такого елемента. Тобто, рахуйте самі, як вигідніше вам, чи самому будете рахувати, вставляти його, да, туди, чи відразу купити готовий забор і просто натягнути сітку, а стару зняти, ну, да й викинути її взагалі там, ну, чи десь, не знаю, десь в інше місце переставити, можливо, треба, або просто викинути. Тобто, якщо ми беремо готову сітку, це в нас виходить вісім дев'ятсот шістдесят, якщо це Україна, Турція тринадцять чотириста сорок, і якщо самому вставляти, це виходить сім тисяч двісті гривень. Це на висоту два метри і довжина вісім метра.